Спішать. В них немає оцієї гонки, давай, давай, давай вже. Декілька парасольок, якщо не що, в принципі, Грац та й Австрія загалом а, є трошки скучною. Друзі, всім привіт! Сьогодні ви у мене на каналі, і сьогодні на каналі перше відео про місто Грац. Це буде невеликий влог, де я розкажу, покажу щось цікаве з цього міста. І якщо вам сподобається такий формат, то е, я буду знімати більше таких відео е, і показувати вам е, трошечки життя в Австрії.
给对不对？他的手机壳也不掏，我也不贴。
В першу чергу, ніж перейти далі і показати вам саме місто, ми підемо спочатку і купимо води, тому що сьогодні неділя і е, магазин працює лише на вокзалі. А якщо ви також приїдете в неділю, варто купити воду на вокзалі одразу.
А черга в неділю тут насправді дуже велика, тому якщо ви спішите, раджу вам поквапитись.
Е, з вокзалу в нас є три варіанти, як добратися до центру міста. Е, один з них – це автобус, другий – це е, трамвай е, або пішки. Е, от. Так як зараз ведуться ремонтні дороги, ой, ремонтні дороги, так як зараз ведуться е, ремонтні роботи, е, то трамвайні колії не працюють, і автобуси, відповідно, е, в Грац в центр ходять, але м, трошки з іншої сторони. Е, тому сьогодні я пропоную вам прогулятися і трошечки подивитися місто. Перша наша з вами локація – це Шлосберг. Це замок е, і найвища точка в місті, з якої можна переглянути повністю весь краєвид. Ще цікавий факт про Шлосберг. В тисяча вісімсот дев'ятому році е, Наполеон е, захотів, чи же захватив е, місто і взагалі Австрію. Е, і це єдине місце, яке він не зміг зруйнувати. От. Тому що фортеця була дуже сильною, напевно. <laughs> Е, от. І сьогодні я вам її покажу. Зараз ми з вами поступово зближаємося до е, основної центральної площі е, міста Грац, і вже від неї нам потрібно, напевно, хвилинки три для того, щоб дойти до підйому на Шлосберг. От. Зараз е, вам покажу, е, як виглядала їхня основна площа, і трошки розкажу про неї.
Це центральна площа. На ній колись був базар. Вона існує з тисяча трьохсотих років. І окрім базару, тут також була, було місце для страт. От була шибениця, стояла десь, і страчували людей. Було б дуже цікаво опинитися тут в тисяча трьохсотих роках і подивитися, як тут люди на базарі продають курку, там огірки, помідори. А з іншої сторони, не знаю, якась вистава, або сьогодні день страти, і тут така голова така кльопс, і покотилась. Так, якось так.
А тут ми можемо побачити класичну австрійську архітектуру з їхніми великими широкими площами, вуличками, колоритними будинками і класним екстер'єром.
Також в місті сталася недавно страшна трагедія. Буквально тижні два тому. Один з, в одній з шкіл Грацу один з учнів приніс пістолет і розпочав стрілянину, вбив вісьмох людей і після чого застрелив себе в туалеті. Я, на жаль, не знаю ніякої там детальної інформації, чому, як і що, але по тим чуткам, які ходили, по тому, що люди говорили, було зрозуміло, що це сталося через булінг, через те, що цей хлопчина під, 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 підлягав, підторгався булінгу серед своїх однолітків, і просто це його спонукало до таких дій. І якщо ви не є в близьких тісних стосунках, то, можливо, варто думати тричі перед тим, як жартувати про щось, що вам здається це в жартівливій формі. От. Взагалі, сьогодні дуже класний сонячний день, і сьогодні ми з вами подивимось трошки більше архітектури в Австрії. Вона специфічна, як на мене, я не знаю, я не археолог, <laughs> жартую. Я не дуже розбираюся в архітектурі, by the way, і тому це буде суто моя суб'єктивна думка. От. Але мені точно подобаються широкі вулиці, які є принаймні центральними. І тут дуже багато класних, з таких, я би сказав, закоулків, поворотів, які нагадують якісь сцени з Гаррі Поттера. От що додає свого вайбу і якихось своїх емоцій цьому місту. От. Але є ще один такий Не знаю, можливо, мінус. І загалом те, що я чув від місцевих і від інших людей, які тут були, що, в принципі, Грац та й Австрія загалом є трошки скучною. Ось так виглядає підйом на Шлосберг. От. А, і можна піднятися двома варіантами. Перший варіант – це сходами або на такому підйомнику. І швидше за все, що ми з вами будемо підніматися саме на підйомнику. Можна побачити е, ціни для того, щоб піднятися наверх. От. Для того, щоб піднятися на сам Шлосберг, вам потрібно зайти в таку печеру. А, от, і пройти декілька метрів буквально до ліфта. Дуже цікаво, що ця печера, вона спеціально для цього ліфта, і вона є наскрізь, вона є наскрізь повністю, тобто ви можете пройти на іншу сторону гори. От, що теж дуже цікаво. Тому я купив тікет, щоб піднятися один раз наверх. А, і а, цей підйом коштує два сорок євро. А, от. Але один раз я піднімався зовсім іншим ліфтом, а зараз ще іншим. Ось такий тут краєвид. Ось, тут прям дуже красиво. А, є ось такий ресторанчик на фоні. А, от, з музичкою, прикольно. Можливо, ми зараз з вами і поп'ємо тут кави. Що ж, я вже сижу і чекаю на свій коктейль або пиво, ще не знаю. А, от. І що я вам скажу, тут просто нереально красивий вигляд. А, шикарна панорама, тому якщо ви тут будете, обов'язково відвідайте це місце. Так, а мені вже принесли меню. Тут є різні види напитків. А, от, коктейльчики. Можете переглянути, які тут у них цінники. Ну, насправді, десь в середньому по Грацу, Австрії, тут такі ціни всюди, як на мене. От. Тому так. І як же без того, щоб е, бути в Австрії е, і не випити пиво на веранді? Так не можна.
Mm. З такою погодою це саме те, що треба. Такий жаркий день.
У нескінченному потоці справ, повідомлень і планів ми рідко помічаємо, як пролітає день, тиждень, роки. А життя не зупиняється, але ми можемо хоча б на мить зупинитися, щоб відчути знову, що ми живі.
От якийсь такий вигляд на самому вершечку, якщо піднятися. От, а далі ми з вами підемо до іншого місця. А, спочатку, напевно, до одного закладу, який розташований прямо на річці. А, він, типу, в такому вигляді острова. А, от. Там є дуже класне місце, де можна посидіти. А, посидіти з друзями, випити кави, чаю, пива і просто класно провести час. Тож, погнали. Поки я спускаюся вниз, хотів розказати вам більше про мої враження. Мені здається, що Грац більше підходить для людей, які, наприклад, приїхали сюди вчитись, або для більш старших людей. Саме місто, в принципі, дуже тихе, затишне, і ніщо вас не буде відволікати від навчання, або від просто гарного прожиття цього життя. От. Якщо ви людина, якій потрібно постійний рух, постійний драйв, кудись бігти, щось робити, кудись їхати, напевно, це не дуже для вас. І, напевно, не дуже для мене, тому що я якраз та людина. От. Тут цікаво перший час десь походити, щось подивитися, пошукати, але не надовго. От. Тому, да, якщо ви розглядаєте це місце як постійне місце життя, тоді подумайте, чи це ваш ритм, чи ні. Е, тому що якщо ні, то це буде складно. З іншої сторони, тут прикольно тим, що Люди нікуди не спішуть, а всі в своєму темпі, а всі розслаблені, всі відпочивають а, і насолоджуються життям. Якщо вам потрібно якийсь період часу а, взяти для того, щоб а, просто якось заземлитися, а, можливо, відшукати себе, а, то варто спробувати якийсь час тут пожити і зрозуміти, хто ви, що ви, що вам подобається і так далі. От. Але загалом, якщо ви шукаєте більш е, якогось екшену, то м, варто обирати щось більш енергійне. Ем, знаєте, в мене є декілька питань, які я вирішив задати собі е, після поїздки сюди, в Грац. Е, і одне з питань звучить так. Що б я, що я замітив, що є тут, чого не вистачає, наприклад, в моєму житті. І тут я замітив, що люди дійсно дуже е, люблять своє життя, напевно. Люди більше зациклені на тому, як проживати його, вони не спішать, в них немає оцієї гонки «давай, давай, давай, вже потрібно завтра, я вже не встигаю». Вони такі більш розмірені, вони кайфують, насолоджуються моментом. І, можливо, ось цей момент я би хотів так, також привнести в своє життя, тому що, не знаю, мені здається, наш менталітет такий, що ми постійно за чимось біжимо. Нам постійно щось не вистачає, ми постійно чогось не встигаємо. І, чесно кажучи, це вже трохи набридло. Тому ось такий варіант трошки приземлитися, віддати час на те, щоб на вихідних розслаблятися, ходити, їсти морозиво, гуляти, більше подорожувати, більше ходити в гори. Це все більше наповнює життя і додає до нього якихось красок. Тому от такий момент, він для мене дійсно цінний і те, що я зрозумів, перебуваючи в Граці. Що, ми з вами замовили боул з куркою в карамелі. Ой, sorry, не боул, а pots. I don't know what is it, but let's try. Загалом смакує дуже файно. От курка в соусі прям дуже-дуже дуже смачна. Особливо в поєднанні з овочами.
Вона не хрустка, не надто печена. Ммм, хрустка. Місцями. І особливо з рисом дуже сильно пасує. М-м. Якщо оцінювати від одного до десяти, я поставив, напевно, сім з десяти, але точно можу вам рекомендувати, тому що тут недорого. За оцей бол і колу я заплатив десять євро, що, в принципі, навіть дуже дешево, от як для Австрії. От. Тому будете тут, заходьте. Чесно кажучи, це дуже смачно. Хоча це не зовсім <laughs> австрійська кухня, да? Ем, але ви, якщо ви тут будете, і якщо ви любите, я не знаю, китайську кухню, напевно, в цих коментарях мене поправите, якщо це японська або корейська. Але це дуже смачно. Це капець як смачно. Поки я доїдаю той прекрасний боул, хочу вам сказати наступну річ. Щастя в житті в маленьких речах.
Також мені дуже сподобалося, що в них є своя алея Діагон. Прям така вуличка, як в фільмі Гаррі Поттер. І тут ви можете побачити теж таку, такий косий переулок з купою магазинчиків і різних всяких приколь, прикольних приколдесів. От.
Ще один фан-факт. А якщо ви потрапили в неділю або в вихідний, або в суботу пізно в день в місто, взагалі, я думаю, це по Європі зараз дуже сильно розповсюджено. Тут є автомат-шопи, які працюють, які працюють двадцять чотири на сім. І зараз я вам один з них покажу. Тут є така менюшка, що можна купити. Вибираєте, і тут обов'язково потрібно буде, якщо, наприклад, алкоголь чи тютюн, то тут потрібно буде обов'язково прикласти паспорт. І тоді вже оплачувати. От тут сам музей, трохи за деревами його не видно. Але покажу вам місце, куди ми теж підемо. Ось тут.
А це ресторан, який знаходиться посеред річки. А, і там можна посидіти під відкритим небом або всередині. От. А зараз ми підемо до музею, а після нього підемо сюди. І я вам покажу. А там ще прикольно, люди катаються на каяках. Клас. От і сам музей. Да, от він в вигляді такого дирижабля. А, там проводяться виставки. Якщо чесно, то вже три місяці, як не змінювалась виставка, тому, тому я вас сьогодні сюди не поведу. От, тому що я вже її бачив два рази, і це вже не так цікаво. Вночі він ще загорається отут от, ось тут такими ліхтарями, що виглядає дуже-дуже-дуже класно і гарно. От. Якщо ви захочете прийти в музей і у вас буде рюкзак, то вам треба мати з собою один або два євро для того, щоб покласти рюкзак в сховище, або вас без вас з рюкзаком просто туди не впустять. От, тут є ось така штука. Ось от. Тут треба кинути монеточку і тоді закривати шкафчик. Тому, якщо плануєте, не забудьте коїни. Але якщо забули, то можна на ресепшені попросити і вам дадуть одну монеточку. Або розміняють гроші і, відповідно, будете мати монетку, щоб кинути. Да.
А проходячи повз музею, ви можете побачити весь його масштаб і то, який він великий і прекрасний.
От, ми з вами підходимо до Murinsel. Це, типу, Мурський острів, який розташований на посередині річки, по суті. От. Зараз вам покажу. Мені, якщо чесно, дуже подобається. Я був тут один раз. Ем, тут дуже прикольна тераса з дуже гарним видом. Можливо, на камеру воно так не передає. Але вже, наприклад, отут можна замітити, наскільки тут красиво. От. Да, це сам острів. От, по ту сторону річка і по цю сторону річка. Дуже, тут дуже прикольно. Коли сонце, можливо, дуже е, жарко, тому що тут майже немає якогось такого місця, щоб десь сховатися від сонця. Але загалом, е, загалом затишно, але там є декілька парасольок, якщо не помиляюся. Це я. От.
От, ну тут, по суті, вже типу все складено, бо раніше тут було багато-багато всього. От. Вже здається, що всі збираються. Да, дівчата танцюють. Е, от, але загалом very fun.
З цього місця відкриваються дуже гарні і мальовничі краєвиди на захід сонця, де можна постояти, подивитися, поговорити з друзями і просто промріяти про життя.
Ще одне моє любиме місце — це такий парк. От, тут багато людей, всі тусуються, відпочивають з друзями. Е, дуже приємна, класна атмосфера. От всі в тіньочку, а я зазвичай сідаю собі ось там десь. От. І тут дуже прикольно. Можна посидіти, почилити, подумати. Так що да. Ну що ж, любі друзі, дякую усім, хто переглядав. Ем, якщо вам подобається такий формат, знову ж таки, буду радий вашому лайку, вашому коментарю, вашій підписці обов'язково. Е, і якщо вам подобається формат влогів, я буду бачити, що ви залишаєте реакцію. І обов'язково буду створювати щось нове, тому що в планах багато подорожей. От. Тому усім дякую за перегляд. І я пішов планувати наступну подорож. А, а вам гарного дня, гарного часу доби і побачимось!